Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Хто що робить в сім'ї?". Мета – закріпити та поглибити знання дітей про сім'ю та родинні стосунки, обов'язки кожного із членів сім'ї. Тато кожен день ходить на роботу. Матуся на кухні готує суп. Бабуся в'яже светр. Дідусь ремонтує велосипед. Я також допомагаю своїй родині прибирати. А як ще можуть діти допомогти своїм батькам? Скласти іграшки після ігор, самостійно одягнутись, погратися з братиком чи сестричкою, самому з'їсти весь обід, погодувати домашніх тваринок, наприклад, рибок, хом'ячка, котика чи курчаток, вигуляти собачку, допомогти помити посуд, витерти пил, викинути сміття, допомогти розвішати одяг, помити та підмести підлогу, полити кімнатні рослини, застелити ліжечко. Пам'ятайте, малята, ви хоч і маленькі, але батькам повинні допомагати. Дякую за увагу, до побачення, малята!